І потім я ще згадав свого вчителя Миколу Івановича Мерзлікіна, який каже, що не треба ходити дивитися концерти хору «Вірьовки», треба прийти на репетиції і посидіти на репетиції 2-3 години. І вас хор «Вірьовки» просто зачарує. Ну, власне, так і було. Я пригадую от саме оцей розспівка, да? От перші голоси, потім другі голоси, потім разом, потім вони проходили вище, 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 потім голоси звучали. І мені здавалось, мене це зачаровувало. От сама підготовка, от просто те, що вони розспівувались, вже було якесь чудо.